Як вижити під час війни, коли нас переслідують емоції, як гнів, переживання, хаос в голові, як взагалі продовжувати нормально жити? Це нам може підказати стоїцизм. Стоїцизм – це грецька школа філософії, принципом якої є самовідданість, самоконтроль, віддача і гармонія з природою. Мета стоїцизму – це забезпечити найкраще життя для людини, незалежно від обставин. Стоїцизм каже дивитися на страхи розумно. Як казав Сенека, ми буваємо більше вражені страхом, ніж тим, що насправді може статися. Освітлюючи страхи розумом, ми розуміємо, що більшість того, про що ми думаємо, просто не реалізується. Усвідомленість – це коли в будь-який момент ти можеш зупинитися і запитати: так, що зараз відбувається? Марк Аврелій казав, ми не контролюємо ні минулого, ні майбутнього, тому за принципом стоїцизму це просто ніщо. Зосередься на теперішньому, тому, що відбувається саме зараз. І цьому дуже гарно можуть допомогти дихальні практики. Ну і останнє – це дисципліна. Встановіть для себе якусь щоденну рутину, якісь фізичні активності чи інтелектуальні практики. Це допоможе відволіктися і зосередитись на теперішньому моменті. І у вас просто не буде часу на переживання і на якісь інші клопоти. Це нам каже стоїцизм. А як ви долаєте свої переживання і продовжуєте жити під час війни?